Під прицілом була і Київщина, і Полтавщина, і Сумщина, і Запоріжжя. Вибухи чули в Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Павлограді, Кривому Розі та інших містах. Основний удар прийшовся по енергетичних об'єктах, зазначали попередньо. Ну і основними цілями атаки були об'єкти енергетичної інфраструктури у Києві, на Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. Для атаки росіяни попередньо застосовували ракети «Іскандер-К», «Іскандер-М», Х-59, КАБ, а також безпілотники різних типів. Попередньо про це повідомляють моніторингові канали, перепрошую, але, на жаль, бачимо, що і наслідки цих атак є. Будемо розпочинати із Київщини. Адже Київщина була під прицілом ворога, і там ліквідовано нині наслідки ворожого обстрілу. Вночі в Броварах уламки ворожого безпілотника впали на двоповерхову будівлю мінімаркету. І нині ви також на своїх екранах можете побачити наслідки цієї атаки. Внаслідок цього сталася пожежа та часткове руйнування споруди. Пожежа ліквідовано, зазначили у ДСНС. Ну і ба більше, бачимо, що Росія продовжує атакувати Україну. В ніч проти 10 жовтня ворог вкотре запустив дрони та ракети. Внаслідок цього є руйнування на Київщині. За даними Калашникова, у Броварському районі працівники ДСНС ліквідовували пожежу приватного будинку та двоповерхової будівлі мінімаркету. Постраждалих серед населення, на щастя, немає, попередньо говорив він. Згодом надзвичайники повідомили, що загоряння вдалося загасити. Також внаслідок ворожої атаки в Броварах пошкоджено 3 багатоповерхові будинки, 4 продуктові кіоски, 2 автомобілі знищено та 2 пошкоджено. У багатоповерхівках через вибухову хвилю посічено фасади та вибито вікна. Ну і також, за даними Броварського міського голови, внаслідок ворожої атаки частина Броварів, також інші населені пункти залишаються без світла. Однак заклади освіти та садочки забезпечені генераторами, тому навчальний процес триває у звичному режимі. А от голова Київської обласної військової адміністрації зазначив, що цього разу під ударом опинилася енергетична інфраструктура. За його словами, головною ціллю окупантів є залишити українців у темряві, без води та світла. Ну і станом на 8 ранку в області знеструмлено близько 28 тисяч родин Броварського та Бориспільського районів. Енергетики вже працюють над відновленням централізованого електропостачання. У населених пунктах розгортаються пункти незламності. Об'єкти критичної та соціальної інфраструктури переводять на генератори. Але, на жаль, невтішні новини із столиці нашої країни нині лунають, адже 9 людей травмовано внаслідок нічної атаки на Київ. Така попередня інформація була, бачу, на жаль, що оновлена вже з'явилася. Зокрема, щодо кількості постраждалих, що вона збільшилася до 12. І на Київщині Наслідки терористичних атак ви також бачите. Нині це столиця нашої країни. Вночі столиця знову зазнавала ворожої атаки. У кількох районах міста зафіксовано пошкодження житлової забудови та об'єктів цивільної інфраструктури. Ба більше, частина столиці залишилася без світла після нічної атаки. Уже працюємо над відновленням живлення. Спершу для об'єктів критичної інфраструктури, зазначають і наші енергетики. Ну і щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики оцінять масштаби пошкоджень, аби повернути світло усі домівки якнайшвидше. На лівому березі Києва значні труднощі зі світлом і водою. Причиною стала нічна російська атака безпілотників та ракет. За інформацією Київської міської військової адміністрації, ситуація дійсно складна. І, як пишуть наші колеги, вже з'являються певні деталі цієї атаки. Через масовані удари з повітря по Києву, зокрема по енергетичній інфраструктурі, у багатьох місцях лівого берега фіксують перебої з живленням та подачею води. Місцеві пишуть, іноді пропадає напруга. У столиці на невизначений час ввели графіки аварійних відключень. Компанія ДТЕК зазначила, що без світла перебуває частково лівобережна та правобережна частина столиці. Бригади проведуть огляд обладнання, щоб оцінити масштаби пошкоджень і повернути світло у домівки киян. Люди у соціальних мережах пишуть, що в деяких будинках електропостачання повністю відсутнє, а через перебої з тиском у мережі не подається вода, особливо до верхніх поверхів багатоповерхівок. Ну і по світлу повідомлення з різних частин міста про проблеми. Все фіксуємо. На лівому березі ситуація складна. Так само фіксуємо проблеми з водопостачанням, написав у телеграмі очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. В області внаслідок ворожої атаки без електроенергії, як я вже зазначала раніше, залишається і частина Броварів. Щодо обстрілу України, зокрема і столиці нашої країни, вже з'являються коментарі певні від військового та політичного оглядача. Також нині військовослужбовець Олександр Мусієнко вже вранці прокоментував все це у себе в ютуб-каналі, тож далі маємо змогу почути його думки.
Особливо значну кількість своїх засобів повітряного нападу агресор скерував на українську столицю, бив дронами, бив балістикою, як безпосередньо ракетами «Іскандер-М», так і під ранок, вже це традиційна тактика Росії, коли вони спочатку надвечір застосовують дрони, шахеди, потім додають до цього балістику і плюс до всього під ранок запускають ще крилаті ракети «Іскандер» 2, 3, 4 одиниці. Так само, щоб постійно і тривала тривога, там близько 10-12 годин не припинялась. І, звичайно, щоб не зупиняти терор. Крім того, ворог застосовував ракети «Кінжал». Попередня інформація, вони летіли на місто Дніпро. Відомо вже про певні наслідки. По-перше, аварійні відключення електроенергії в Києві та Київській області. Так само запроваджені на Сумщині аварійні відключення. В Запоріжжі мешканців просять обмежити споживання природнього газу через скорочення обсягів, через те, що виникли проблеми відповідні з інфраструктурою. А загалом у нас на сьогоднішній день ситуація наступна. В Києві так само частина, особливо лівий берег весь постраждав, там блекаут, ну тобто відключення електроенергії аварійне, плюс відсутнє в багатьох будівлях, будинках житлових водопостачання так само. Це наслідки атаки. Ворог атакує, знову ж таки, критичну інфраструктуру. Це той терор проти енергетики, проти наших систем, про який попереджали. Тобто це прогнозовано дії агресора. Вони нічого нового не можуть придумати. Вони знову ходять по колу і очікують іншого результату. І сподіваються, що ці удари все ж таки нас зламають, що український народ не витримає, що спротив припиниться, що розпочнуться якісь хвилювання і тиск на українську владу зсередини про те, що давайте домовлятися вже з Росією, ну скільки можна там, мовляв, це все переживати і терпіти. Але я вам можу сказати, що демонструють стійкість українці і боротьба продовжується. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, особливо кияни, дніпряни, всі, хто пережили цю атаку, та й загалом всі пишіть, тому що якщо минулої ночі була атака на Київ, то ми розуміємо, що існують ризики в наступній ночі атаки на Одесу, знов-таки Запоріжжя, куди не припиняються ці удари, Суми, Чернігів, які страждають, Харків постійно під ударами, постійно туди скеровує ворог велику кількість шахедів, і там теж складна ситуація в комунальному господарстві, зокрема в постачанні ресурсів. Пишіть, як ви почуваєтеся, який ваш настрій, наскільки ці удари вас деморалізують або не деморалізують, а навпаки викликають гнів до ворога і бажання, жагу до боротьби, і бажання винести критичну інфраструктуру на Росії.
Загалом же, за даними від президента України Володимира Зеленського, нині, тобто цієї ночі і на ранок теж було активно, рашисти випустили понад 450 дронів та більше 30 ракет. Хоча по відчуттях здавалося, що ракет ще більше, принаймні, як про це писали монітори. За даними президента України, понад 20 постраждалих. Ну а про Запоріжжя ми говорили, влучання в приватний будинок, загинула дитина. Знеструмлення були в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, звідки ми мовимо, Одеській областях та у Дніпропетровській. Відтак, В левовій частці цих регіонів запроваджені так звані гави, тобто це не те, що ворона по-русски, не те, що собачка гавкає, це графіка аварійних відключень, а наприклад, на Полтавщині ще й спецгав, чи якось так він називається, дуже багато енергетичних термінів. Зокрема, ось так писали представники Полтава Обленерго, спеціальний графік аварійних відключень з ГАВ, тобто причина, ну, зрозуміло, наслідки рашистських атак. Ось таке повідомлення. Графік має діяти сьогодні до кінця доби. Так само про це написав, ну, тобто про ураження енергетики написав і очільник області Володимир Когут. Що тут є з деталей? Внаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури у Кременчуцькому районі. Без світла залишилися 16,5 тисяч побутових та 800 юридичних абонентів через те введені графіки аварійних відключень, пише очільник Полтавщини. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання. І написав також Володимир Когут, що інформації про постраждалих на Полтавщині, на щастя, не надходило. Але загалом щодо відключення світла, то як в Києві, власне, в столиці, так і в 9 областях такі відключення, власне, будуть діяти. Що є ще з деталей? За словами представників Укренерго, аварійні відключення, звісно ж, працюють для стабілізації ситуації в енергосистемі. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити стабільне електропостачання. Пам'ятаєте, 10-го, зокрема, жовтня 22-го року, коли був перший масований обстріл, теж були вимкнення електрики, теж люди, ну, тоді ще, напевно, більше в паніці, ще не так звикли, як ми зараз, брали продукти харчування, хтось брав там зарядні станції, хто до того не встиг взяти. Потім, якщо пам'ятаєте, боюся згадати дату, але це був листопад 2022 року, зокрема, Полтава була в пітьмі понад добу. Це на той момент був рекорд, і маю великі сподівання і надії на те, що він не буде оновлений цієї зими, адже, знову ж таки, енергетики певним чином працювали і працюють над тим і інші різні служби, щоб захистити об'єкти. На жаль, звісно ж, дуже багато всього трапилося поганого на Запоріжжі та, ну, тобто, власне, в Запоріжжі та в Запорізькій області нинішньої ночі. В нас є глядачка звідти постійна, вона писала, що такого Запоріжжя давно не пам'ятає, летіло все, що мало здатність долетіти. І відтак, звісно ж, очільник Запорізької області Іван Федоров доволі стримано на його каналі повідомляється про наслідки, але написав, що унаслідок ворожих обстрілів зафіксовано пошкодження газової інфраструктури.
Що ще він писав? Фахівці працюють над ліквідацією наслідків. Ну, власне, що ще є. Запоріжгаз про це писав. Вкрай важливо тимчасово обмежити споживання природного газу. Це саме стосується мешканців Запоріжжя, ну і, вочевидь, прилеглих населених пунктів. Будь ласка, мінімально використовуйте газові прилади до завершення аварійних робіт. Це необхідно, щоб стабілізувати тиск у мережі та уникнути відключень. Звертались газовики до населення. Звісно, якщо централізоване опалення, тоді простіше. Якусь там заварити каву, воно не бере багато газу. Але, наприклад, як в приватних будинках або в таких, як у мене, там є опалення, власне, індивідуальне. Я не вмикав поки, як то кажуть, вистачить поки того, що є в квартирі, але, власне, розуміємо, що в різних регіонах різні кліматичні на зараз умови, і дехто, особливо якщо діти маленькі, то вмикають ці прилади, і тоді вже, якщо мова про котел, звісно ж, бере багато. Тому начебто і всі ми хочемо допомагати державі в цьому, і, звісно ж, я підтримую заклик енергетиків, але не завжди можна його дотримати. На превеликий жаль, звісно ж таки, газова інфраструктура то добре, колеги, можна вже прибирати цю інформацію, побачили, почитали глядачі. Але є й набагато страшніші речі, це коли гинуть люди. Коли гинуть люди внаслідок атаки, вони знову ж таки зафіксовані у Запорізькому регіоні. Внаслідок атак на Запоріжжя та Василівський район двоє осіб загинули і двоє поранені. Впродовж доби окупанти завдали 720 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області і 5 ракет було спрямовано на Запоріжжя власне. Про це писали представники місцевої влади. Рашисти здійснили 6 авіаційних атак по Запоріжжю та Полтавці. 504 безпілотники різної модифікації. Тобто, власне, ну, переважно FPV, те, що говорив Зеленський, він там не враховує FPV, він враховує потужні оці всі гербери, шахеди та іншу хрінь, вибачте на слові. Тут, бачите, переважно FPV понад 500 атакували Запоріжжя, Матвіївку. Села навіть не буду перелічувати, бо їх багато.